Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
На дворі усе зима, білим снігом замела, а у мене на вікні диво квіти зацвіли. Білі, жовті і червоні, і великі, і малі, і високі, і низькі, гарні квіточки мої. Доброго дня, мої любі! В моїй оселі сьогодні справжнє диво. Розквітли кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, ці рослини живуть в приміщенні, в кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, а потім вони виростають великими та красивими. А для чого нам потрібні рослини? Вони прикрашають нашу домівку, лікують, очищують повітря, збирають пил. Такі рослини ростуть в далеких теплих країнах, під високими деревами з великим листям. І вони звикли до життя в затінку, тому в наших оселях їм вистачає світла. Одні з них мають яскраві запашні квіти, у інших дуже гарні листочки, але всі вони радують нас своєю красою. А вам відомі назви кімнатних рослин? Існує безліч назв та видів кімнатних рослин. Я вас познайомлю з тими, які ростуть у мене. Ця кімнатна рослина схожа на пальму. Вона називається драцена. Це найвища рослина в моїй кімнаті, а назва в неї фікус. Він має великі та гладкі листя. Це фіалка. Вона може бути різного кольору. Може мати фіолетовий, рожевий або білий колір. А ще в неї дуже-дуже м'якенькі листочки. Це кислиця, моя найулюбленіша квітка. Її пелюстки схожі на крильця метелика. Але всі ці рослини не будуть такими гарними без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Кімнатним рослинам потрібно розпушувати землю, щоб до коріння доходила не тільки водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою треба витирати пил з листя, тому що рослина дихає листячком.
Якщо листочки маленькі, їх можна оприскувати водою. І найголовніше, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Лійку потрібно тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати треба обережно, не лити воду на стебло і листя.
Але не всі рослини однаково люблять воду. Деяких треба поливати кожного дня, а деяких раз на кілька днів. Є рослини, які полюбляють сонечко, а є навпаки, не дуже. Як і те, коли оприскують листочки. Тому при догляді за рослиною треба знати певні правила.
Сонечко означає, що рослина потребує світла. Сонечко з хмаркою – затінку. Одна краплинка означає, що не треба часто поливати рослину. Багато краплинок – навпаки. А це знак, що рослину потрібно оприскувати. А як ви гадаєте, що означає цей знак? Долонька підказує, що листочки можна витирати від пилу. А такий знак, що до них не можна торкатися.
А ще рослинам потрібна наша любов та турбота, і вони будуть прикрашати наш дім. До зустрічі, малята!